Мистецький Рамадан розпочали у Львові. У нашому місті митці вже вдруге роблять проект «Від Романа до Йордана». Цьогоріч митці творять свято разом із неповносправною молоддю. Протягом трьох днів вісім творчих людей малюватимуть пейзажі, ікони, робитимуть керамічні фігури, плестимуть ляльок та виготовлять пакунки для подарунків. А у перший день зими спільні роботи неповносправних дітей та митців можна буде побачити в галереї «Дзига». А придбати на різдвяному ярмарку на проспекті Свободи. Частину зібраних грошей передадуть Центру соціальної реабілітації для людей з особливими потребами. Але це не основне у планах митців.
Долучити, долучити цих дітей до нашого Різдва, тобто показати, як ми бачимо це Різдво, і долучити їх до цього, щоб вони спробували теж зробити своїми руками те, що робимо ми, і ем, ну, зробити таку ніби спільну радість якусь.